Ми повністю не контролюємо ці райони. З цих районів знищуються інші території, вбивають наших людей і поза їхніми межами, наприклад, Краматорська. І на сьогоднішній день було два завдання. Перший – зупинити реальне кровопролиття. Другий – почати хоч якісь надії і процес на реінтеграцію цих регіонів до України назад. І на фоні цього ми не мали піти на ті компроміси, які були неприйнятні. Ми не мали відступитися ні кроком від того, що було прийнято в вересні. По жодному пункту від вересня ми не відступилися. Хочу нагадати, Верховна Рада ще минулого скликання прийняла два президентських закони. Один з них – це щодо особливості реалізації місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області. Другий
Вибачте, я можу, вибачте, пане Тарас, але в який спосіб приймалося?
–
Табло мертве, хто голосує, невідомо.
це було...
Ну, вибачте, це гірше, ніж закони 16 січня.
Так, пане мере, дозвольте.
Давайте правду казати. Ну так же ж закони не приймають.
Дозвольте мені все-таки відповісти, і вам теж скажу, якщо вже Верховна Рада проголосувала про процедуру таємного голосування, ви прекрасно знаєте, не будуть на табло малюватися квадратики, на яких видно, хто проголосував.
Все, вибачте. Будуть.
Якщо таємне, тоді таємне.
Будуть, тому що депутат може голосувати з будь-якого місця. І я можу сісти в будь-яке місце і проголосувати, і це місце загориться зеленим, а не депутат.
Це вже буде тоді вже буде не таємне голосування. Ще раз кажу, це була ваша можливість посперечатися.
Давайте, пане Тарасе, давайте уточнимо, що цей закон, який був ухвалений 16 вересня про особливий статус окремих районів Луганської та Донецької областей, він був підписаний президентом, але Рада національної безпеки та оборони ухвалила рішення про те, аби президент звернувся до парламенту і відкликав цей законопроект.
Я хочу по суті говорити, а не про... Так. Пане Сергію, відразу відповідаю, дуже добре, що в тій ситуації, яка зараз, яка так і склалася, яка дійсно стимулювала до того, щоб його відкликати, це відкликання не відбулося.
Чи якась там така процедура була?
Я не думаю, що на сьогоднішній день нам, в тому числі в наших міжнародних переговорах, які велися в Мінську, вдалося би адаптувати і втримати той текст, який абсолютно невигідний Путіну і сепаратистам. Я б дуже хотів, щоб люди, які критикують ті закони, взяли, не полінувалися, їх прочитали. Там немає амністії для терористів. Терористи там передбачається, що мають сидіти в тюрмі. 19 статей. Пан Мириний прекрасно знає, тому що він аналізував цей закон і він знає, що терористи, всі бандити, всі, хто посягання на життя державного службовця, посягання на життя силових структур, міліціонерів, солдатів українських тощо, мають сидіти в тюрмі. Цей закон це чітко визначає. Чи вдасться ті закони в повній мірі виконати чи ні, питання відкрите. Ще раз кажу, те, що стосується прийнятих в Мінську речей, було би дуже і дуже погано, якби на цих територіях все було в порядку, там була би наша адміністрація, ну так як було, скажімо, на початку весни, в березні місяці. Якісь окремі терористи, якісь сепаратисти бігають, і тут раптом ми їм йдемо на поступки. Ми не контролюємо ті райони. З цих районів, як з плацдармів, іде наступ на українську територію, обстріл, там гинуть люди, і висить загроза великої війни. І тут, мені здається, що в даному випадку це була дуже серйозна перемога, і це є дуже добрий результат.